Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас середа, 6 серпня. Пройшов дощ, але такий, знаєте, з рвучким вітром, з грозою, з такими поривами сильними, пісок летів. Дуже було якось так навіть страшно. Але все це було десь хвилин так, ну, в нашому районі хвилин 20, не більше. І все затихло, і от така погода, знов парить, знов, мабуть, буде дощ, тому що дуже багато хмар, і такі хмари, знаєте, дощові. Але побачимо, як воно. Думали, після дощу буде якось трішки легше <laughs> і дихати, і стан буде якось трішки краще, а ні, навпаки, якось ще важкіше. Ну, дощ пішов туди в сторону Черкащини, Полтавщина, там його дуже-дуже давно вже чекають, тому нехай там краще поливає, чим, як кажуть, нехай поливає землю, городину, чим асфальт, але скрізь дощ потрібний. На роботі постійно я тому дуже, так знаєте, нема чого вам показувати і знімати відео. Виходжу з дому в 7 годин і приходжу зараз десь о 5 годині. Поки там щось собі приготую, поки щось зроблю, поки трішки відпочину, то вже й вечір. І отак, знаєте, день за днем, день за днем так і проходить. А сьогодні, думаю, все-таки візьму, зніму невеличке відео. Так, сьогодні ще й церковне свято, то дуже робити і, ну, якби і не можна, та, можливо, і не потрібно. От, покупки трішки в мене було покупок, такі, знаєте, самі прості, самі необхідні. Ну, на минулому тижні в АТБ всі ви, мабуть, бачили, хто цікавиться покупками АТБ, акційними цінами, що ці рушники паперові від Elif Soft от, були по хорошій ціні, здається, 47 гривень, да, чи 46. Великий такий один рулон. Чесно кажучи, я не люблю такі великі рулони. Мені краще два такі от невеличкі, так? Але ну, тут дійсно була хороша ціна, і ми вже на роботу там накупили і, ну, <laughs> знаєте, запаслися. Думаю, та куплю я, нехай буде. Тришаровий він такий, от з тисненням, гарний, цупкий, цупкенький такий. Ну, єдине, що це от розмір такий великий, але то нічого. І ще мені не дуже подобається, що тут відривається от якби не велика частина, а четвертинки такі, да, як я називаю. Але до цього теж можна звикнути і ці невеличкі мінуси перекриває, плюс оцей великий рулон, хороша якість і ціна перекривають всі такі невеличкі мінуси. Так що, ну так, от так. Також ще купила ватні диски, хоч це і 80 штук, і вже почалася з сьогоднішнього дня акція на велику упаковку, але вже купила такі От, нехай теж будуть, тому що не думаю, та, можливо, ще і не скоро буде акція на ці 120 штук, а в мене вже диски майже закінчилися. Так, далі. Вчора заходила в мегамаркет і побачила по хорошій ціні 52 гривні, здається, такий універсальний миючий засіб для кухні Сільвія. Ну, якось так, знаєте, він мене зацікавив, ціна хороша, і мені якраз потрібний зараз такий засіб для кухні. Він видаляє і бруд, і жир, і кіптяву, усуває неприємні запахи та надає блиск. От, ну, подивлюся, ніколи ще такий не брала, спробую. Так, виробник, давайте подивимось, хто виробник. Отак, місто Чернігів. Так що, хто мене дивиться з Чернігова, великий вам привіт. Ну, вже буду користуватися, потім вам розповім. Так, і сьогодні заходила в копійочку. Ще вчора теж заходила, але так тільки, знаєте, глянула трішки, що там є, які акційні ціни. І вже так спішила на автобус, то думаю, сьогодні зайду. Сьогодні зайшла і ще вчора помітила, що хороші акційні ціни на косметику Elen Pro. От, і купила собі два олівці гелеві, стійкі, значить, написано стійкий гелевий олівець для губ, ліплайнер. Багато хороших відгуків вже давно я чую про ці олівці. Так, взяла у відтінку, як би так показати вам гарненько, не фокусується. Значить, відтінок 105 і 100, зараз вам покажу. Відтінок 107 це Марсала. Марсала. От він нижній в мене, от нижній Марсала. Він такий нюдово, ну, можливо, трішки-трішки є чогось коричневого, а так нюдовий гарний відтінок Марсала. От такий, камера правильно передає. А верхній відтінок це трояндовий роуз. Так, трояндовий роуз, це у нас іде, так, відтінок 103, ні, 100, так, 103. 103 це роуз верхній, і Марсала це 100, 107. 103 і 107. 103 і 107. От такі відтінки. Вже багато олівців цих розібрано було, і там ще один мені відтінок сподобався. Такий він, здається, нюдовий, чи якось він так називався, не пам'ятаю. Але вже їх не було. Оце два схватила, тому що дівчата теж підходили, дивилися і шукали. А там все в основному або в пробниках залишилося, або вже відкриті вони, чомусь відкриті, і, знаєте, вже багато і вимальованих. Дуже цей олівець стійкий, я зробила свотчі в магазині і ходила з ними, то вони не стираються. Це вже нові свотчі. Сподобався мені і той, і той відтінок, їх можна використовувати і як окремо як губну помаду. І ціна, саме головне, не сказала вам, бо по ціні вони 75 гривень. Чесно кажучи, не знаю, чи це хороша ціна, чи ні, але я думаю, що як для олівця, для губ, та порівняти, якщо от я порівнюю, купую постійно в Avon, то це хороша ціна. От. Там ще були і розпродаж на як це, пудри оці для брів, маркери для брів, потім, <clears throat> що там ще були, ага, вже розібрали для повік, тіні для повік, там вже залишилося один-два. Ну, гарні ціни були, і дійсно ця косметика користується популярністю і її добре розбирають. Так, ну і та все таке, що я купила на цьому тижні. Ну, та тиждень ще ж тільки, як то кажуть, розпочався, середина його. От, подивимося, що там і як буде у нас в кінці тижня. Ще хочу сказати вам і показати, от цей кондиціонер використовую зараз для волосся Herbal Essence з трояндою. Ви знаєте, я вам вже казала, що якось на початку, ну так він мені ніби і сподобався, і ні. А тепер от я ним чим далі користуюсь, я вже для себе знаю, скільки брати, яку брати кількість цього кондиціонеру на моє волосся, щоб він гарно працював і дійсно волосся таке гладеньке, розділене, і спочатку я брала його мало, треба брати трішки більше. Ну, це як для мого такого сухого фарбованого волосся. От, і зараз уже цей кондиціонер, чим далі, все більше і більше мені подобається. Ну і також попередній відгук про цей бальзамчик для губ від Eveline з персиком. Тут у нас іде 100% органічної арганової олії, SPF 15, дуже приємний аромат персика подобається мені. І бальзамчик цей теж подобається. Він має от таку текстуру, таку прозору він, як ніби прозоро, да, восковий, чи який він такий. Дуже гарно наноситься, гарно зволожує губи. І після його використання, знаєте, довготривалий ефект. От так я можу сказати, задоволена, що я його купила і не шкодую, зараз з задоволенням користуюся. Так що от такі в мене були покупочки, можна так сказати, в першу половину цього тижня. Ну і на сьогодні все. Піду зараз готувати сирники, а можливо навіть не сирники буду готувати, а зроблю запіканку сирну, щоб завтра і на ранок було мені чим поснідати і на роботу взяти з собою. Ну, а так у мене там є і котлетки я готувала, і салат, уху варила, їсти є що. Останнім часом якось, знаєте, на роботі дуже, дуже багато зараз відвідувачів, і інколи те, що беру, то і все не з'їдаю, і приношу додому. Нема коли й поїсти, та не дуже, коли така спека і хочеться. Стараюся побільше пити води, тому що зараз і так її потрібно багато пити, а зараз, коли спека, то навіть ну, лікарі рекомендують, щоб кров була рідкіша, тому що от коли медсестри в нас беруть кров, забір іде крові, то видно, що у багатьох густа кров. І в дітей, і в дорослих густа кров, і тому потрібно пити багато води. От так, такі новини, такі справи. Дякую всім, що потихеньку дивитесь моє відео, хоча зараз перегляди впали в багатьох і, ну що ж, така пора. Можливо, там ближче до зими ми будемо і більше дивитися різних відео. А зараз так, почався ще період копання картоплі, то, знаєте, люди зайняті справами більш такими нагальними. Але все-таки відео дивляться і Дякую всім, що залишаєтеся зі мною. Все, здоров'я всім, хорошого настрою, ну і до наступного відео. Пока-пока, до побачення.